Йоу, як життя, друзі? З вами я, Філ, і сьогодні ми продовжуємо грати в Super Bed Wars, у якому моби будуть нам допомагати і взагалі буде відбуватися купа реально класних штук. А ми починаємо. Отже, ну, ось я вже заспавнився, як сказати можна, і купляю потроху кераміку, щоб забудувати моє ліжко, щоб воно не могло вибухнути, щоб загалом було все в нас просто чудово. Мій teammate, я не знаю, що він там поки робить, він там щось афекашить, потроху щось купляє. А, до речі, тут, здається, хтось проголосував, і тепер у нас швидші генератори. А ми поки що купляємо ендермена. Бем! І ось так от він виглядає. Так, як ви можете бачити, він буде будувати на мости. Буде будувати мости. Добре. А тепер ми можемо спокійно купити іще одного ендермена і поставити його, щоб він будувався до іншого спавнера діамантів. А поки що ми будемо, ну я не знаю, готуватися всіх просто виносити тут. До речі, якщо ви хочете, щоб класні відео виходили частіше, треба обов'язково поставити лайк та підписатися на мій канал, тому що це найкраща мотивація знімати найкращий контент саме для вас, друзі. І ще дуже дякую вам за актив, який був під минулим відео. Це дуже-дуже приємно. Так, тепер я вже думаю, що ми вже більш-менш готові до всього, що може з нами статися. Ну, отак от, ми вже навіть купили собі кольчужну броню, тобто ми вже тепер потужні, потужні, доволі потужні. У нас купа золота потроху вже назбиралася. І Ендермен нарешті закінчив свій шлях до діамантів. Ми можемо вже їх тут потроху збирати, як ви бачите. І тепер у нас є дві стежки до генераторів діамантів. Так, у нас вже є 8 діамантів, мені ще треба трохи більше. Фіолетові там щось занадто радіють життю, як я б сказав. Треба спробувати, напевно, когось зламати вже комусь ліжко. Я вважаю, що це треба зробити. Так, що нам житель продає? Так, ти мені не потрібен. Мені потрібен ось цей житель, і я можу купити собі ендер перлину та золоті яблука. Ось так от, бем! І тепер ми готові усіх виносити. Ну, майже, я б сказав би, треба ще меч та кілька фаєрболів. А от тепер ми вже реально, реально готові, друзі. Давайте спробуємо, не знаю, може дійти до фіолетових. Так, хто там бігає? Це, здається, мій teammate, тобто все добре. Так. І зараз ми будемо, не знаю, чи кидати ендерперлину, чи не кидати. Я не знаю поки що. Давайте краще з'їмо золоте яблуко, так, про це забувати не треба.
І напевно, я от думаю, чи. Давайте краще фаєрбол поки запустимо. Це буде гарно. Ой, блін, промазав. Промазав. Бам. І бем. У них, здається, ліжко відкрите. Здається, у них ліжко відкрите. Треба швидко телепортуватися. Так, стрибаємо, стрибаємо. Ой, та він уже забудував. Він уже, здається, забудував. Ой, ну давайте, давайте, телепортуємося додому. Ні, не вийшло. На жаль, для цієї штуки не можна так швидко телепортуватися. Це дуже сумно. Що ж сказати, друзі? Ми майже зламали ліжко. Це вже і так доволі великим є досягненням, я вважаю. Генератори тепер стали швидше, бо мій тімейт їх прокачав. І здається, він зараз атакує червоних. У нас уже є 50 чимось цього діамантів. Це не діамантів, а заліза. Це вже доволі золото, ну, точніше золото, капець, капець. Так, що ми купляємо? Ну, новий меч, бо старий в мене видалився після і цього. Купа фаєрболів. Реально потрібна купа фаєрболів, друзі. Купа фаєрболів — це те, що нам потрібно. І ще ми купляємо, напевно, ось ендер перлину, бо у нас вже є 10 діамантів. І купляємо купу велетенську, прям велетенську купу золотих яблук. У нас вже їх є 9 штук. 9 штук — це реально багато. Давайте половину лишимо краще в сундуці, якщо знадобиться. І можна спробувати. Я навіть не, ну, давайте ще раз, може, зробимо приліт до фіолетових. Так, кидаємо кулю. Вона трохи збила, нижче треба трохи ціляти. І, здається, ліжко відкрите, я не впевнений. Ні, а ні, я бачу, що ліжко відкрите. Ой, він назад фаєрбол кидає, він теж фаєрбол кидає. Так, і ще один. І ще один. У нього взагалі повністю майже ліжко відкрите. Вони там супер вибухають. Вони там прям супер вибухають. Бем, бем. Я навіть не, ну, можна з'їсти золоте яблуко і телепортуватися, так. Я вважаю, що це найкраща ідея. Ні. Вони вже забудували. Я думав, що, типа, я тільки думав телепортуватися, вони одразу забудували. От ви це просто уявляєте? Так, треба трохи блоків. Треба реально трохи блоків. Треба трохи блоків. Раз, два і давайте три. І нарешті у нас є міст. Що сталося? Хтось там бабахає, хтось там так дуже-дуже-дуже-дуже доволі багато бабахає. Треба його зараз задамажити. Давай. Ай, та ну, він капець, капець він клікає, ніби на автоклікер мені дуже схоже. О, туди його, так. Все, я його прибив, все. На мою базу ніхто не піде. На мою базу ніхто не піде. Зараз ми купляємо. Я навіть не знаю, що покращувати. Та я думаю, що. Так, та блін, він все покращив, здається.
Так, він все покращив. Я не можу абсолютно нічого купити. Зачекайте, я покращив скелетів. Я покращив скелетів, це супер кльово. Скелетів теж треба покращувати. Це прям обов'язково. А тим часом ми, ну, купили собі скелета, так, і ну, тут, ну, можна оцей апгрейд. Все, здається, ми все покращили. Це реально кльово, що ми все покращили. І зараз нам треба, ну, можна ножиці, до речі, купити, це класна штука ніби. І ще скелета, і ще можна одного скелета. Так, у нас один чи два скелета? У нас повинно. Ну, окей. Я його поставлю, я його поставлю. Де мені його так поставити, щоб він нормально став? Я ще хочу подивитися, що там у фіолетових відбувається. Чи варто. Давайте телепортуватися і атакувати. І ми жорстко прилетіли на фіолетове. Треба час зламати ліжко, час зламати ліжко. Я зламав ліжко фіолетовим! Давай, давай! Виносити треба цього. Ставимо скелета, скелет, рятуй, скелет, рятуй, друже, друже мій. Ні, майже з'їв золоте яблуко. Ну, це було кльово. Ми, конечно, наваляли фіолетовим. Тепер залишилися лише червоні. Коротше, друзі, ми реально жорсткі. Це було прям обалденно. О, все, залишився лише один фіолетовий, бо вони зараз там воюють з червоними. Тобто це реально двіжуха, це класна двіжуха. Ще якби зламати ліжко червоному, це було б взагалі топ. Це була прям перемога. Зараз ми собі спокійно купляємо новий Ender Pearl, якщо щось станеться, і купуємо купу-купу золотих яблук. Ще можна купити TNT, до речі, і накупляти загалом фаєрболів. Фаєрболи це прям штука чітка. Фаєрболи — це найкраща штука в Бедварсі взагалі. Найкращий предмет. Ще є скелети доволі круті. До речі, ви можете написати мені в коментарях, які предмети ваші улюблені в Бедварсі, якщо ви в нього грали, або, не знаю, з того, що я вже показав. А тим часом ми вибухаємо, фаєрболи кидаємо і підриваємо йому ліжко. Тут червоний, що ти тут? А ні, це не це, здається, скелети. Це купа скелетів. Ой, я задихаюся, зачекайте. Так, треба розумніше діяти. Ай, треба зламати ліжко, треба. Майже зламав ліжко, друзі. Ні, куди ти мене запуляєш? Ні, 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 ніхіло так скелет дамажить. Капець, треба кидати TNT, друзі. По-любому, треба кидати TNT, бо червоний тут з'явився. Чого ти йди звідси? О, мій teammate зламав ліжко. Ми зламали ліжко. Нарешті ми зламали ліжко червоним. Треба лише надавати пару плюх ось цим от скелетам, бо вони мені не дали ліжко зламати. Я вважаю, що вони за це повинні відкинутися. Так.
І кудись червоний, здається, тут побіг. Здається, кудись червоний побіг. Зараз їм золоте яблуко, бо це халепа, вони дамажать нехило так ці скелети, коли вони покращені. Це прям реально, це прям реально, реально жорсткий двіж. Це, друзі, потужно. Ці скелети, вони реально потужні, коли вони прокачані. А тим часом ми закуповуємо собі новенький меч. О, когось прибили. Так, це червоного. Значить, один червоний, один фіолетовий. Та хто тут ламає мости? Хтось, блін, спалює мости, як кажуть. Хтось сидить і тупо витрачає свій день на те, щоб ламати мости в Бедварсі. Ну, це, звісно, логіка невелика в цьому, але хтось це робить. Отже, що я бачу? Що у жовтих ще живі скелети, хоча самі жовті. Вже їх нема. А що тут у фіолетового? Ну, загалом можна з'їсти золоте яблучко і, я навіть не знаю, йти до нього. А, так, зачекайте, він зараз мости палить? Та я хотів відбити, а як відбивати? Я ж, ну, типа, я все зробив, щоб відбити той фаєрбол йому назад, але щось не... Щось, друзі, не пішло. Щось, друзі, не пішло, кажу вам. Так, можна купити собі загалом, ну, не купити, а точніше, як би сказати, підняти трохи діамантів, у нас вже їх 20. І зараз ми можемо по мостику і додому. Пропаркурити отак от. Так, це абсолютно жорстко. І ще трохи золота може знадобитися, ніколи не зайве. І зараз ми з вами купляємо реально чіткий діамантовий меч. І він у нас ще й зачарований. Тобто це саме потужний меч на цьому Бедварсі. Це прям реально потужно. І тепер я просто готовий всіх хвалити. Так, навіть не сумнівайтеся в цьому. А зараз що ми купляємо? Що ми купляємо? Ми купляємо реально класний тотемчик. Тотемчик такий, який дає сліпоту нашим цим супротивникам. І його, до речі, можна ставити де хочеш. Так, у мене є ендерперлина, у мене є класний меч. Я не знаю, чи є в мене... Ні, залізної броні я не купував. І ми телепортуємося на фіолетового. Летимо до нього на базу, і що зараз буде? Ставимо тотем. Ой, ой, та що я на нього натиснув випадково? Так, що ти тут робиш? Фаерболами кидаєшся? Так. А у нього проти цього, проти відкидання шапка, здається. Це воно, це здається, я бачив в магазині. До речі, треба було б круто випробувати її якось. Я не знаю, але мені зараз треба золото витрачати на фаєрболи, на оцю всю штуку, щоб їх підривати потроху. Це, звісно. Бо по рівні броні у нас не супер все круто. Я навіть не знаю, що там треба робити. По поводу цього можемо купити фаєрболів, я кажу. Чекай, а я хотів ще один діамантовий меч купити.
Але в мене вже є один, тому не треба другий. Ну а що тут можна робити? Так, тут діаманти, до речі, про які я забув. Отут така яма, бо тут червоний ендермен. Тут були сині проти червоного. О, TNT! Дощ з TNT почався, тільки що анонсував. Значить, TNT Rain, це халепа. Тобто зараз всі ліжка. А ні, тому що ми ж забудовані цією керамікою. Вона супер потужна. Тільки б. Так червоного нема. Залишився лише фіолетовий. Це вообще, це треба тупо знайти і розвалити фіолетового. Абсолютно. До речі, через 5 хвилин якийсь буде deathmatch. Ну, напишіть в коментарях, що це таке, хто грав. А я поки що буду що робити? Друзі, я поки що буду купляти фаєрболи, щоб вибухнути фаєрбольчика. До речі, о, біля мене якась тінтіха стала. О, це, звісно, було неприємно. Це було неприємно. А що у нас є? А у нас є ендер перлина. Так, наш мостик, слава Богу, пережив це. Пережив цей жахливий вибух. Треба спіймати фіолетового. Треба його спіймати. Так, мій teammate, де цей фіолетовий? Я тримаю ендерперлину, я тримаю ендерперлину. Треба його знайти. Так, хучиш, хучиш. О, він упав, він упав, все є, все, ми його скинули, все, ми його скинули. Так, це прекрасно. Дякую всім за перегляди, ставте вподобайдени. Пока-пока.